Я б хотів би свій виступ почати з того, що депутатство – це, напевне, ще відповідальність. Відповідальність перед тою громадою, яка нас обирала. Це не тільки той значок, який всі хотіли покласти собі на лацкан, да? А це кропітка робота. І якщо хтось ігнорує щось, то потрібно приходити, висловити свою думку, переконувати і приймати рішення, яке б воно не було. А ховатися, ну, я не знаю, напевно, вже всі там деякі святкують, то це не позиція депутатів. Я хотів би зачитати своє звернення. Це звернення до президента, звернення до прем'єр-міністра і звернення до голови Верховної Ради. Згідно того бюджету, який був прийнятий. Ми вважаємо, що цей бюджет дуже ганебний і він більше руйнує нашу державу і не дає розвитку. Тому я хотів би зачитати звернення і просив би вас проголосувати, підтримати і звернутися до цих. Я зачитаю. 25 грудня 2015 року Верховна Рада прийняла закон України про державний бюджет на 2016 рік. Цей бюджет, що є продовженням хаосу, корупції, стагнації української нації, продовжує зменшувати темпи економічного зростання та спаду в економіці. По суті, відбувається подальша економічна руйнація держави. 32 закони скасовані цим бюджетом, що стосуються передусім самотніх дітей, дітей з обмеженим можливостями, дітей-сиріт, чорнобильців, афганців та, що саме прикро, і бійців АТО. Скорочення видатків на всі освітні програми, скасування доплати на сніданки для учнів початкових шкіл, дітей-сиріт, обдарованих дітей позбавлено права поза конкурсу вступати в вищі навчальні заклади. Інвалідів війни позбавили права безкоштовного проїзду в громадському транспорті, заборонили пільги у родині Небесної Сотні. Ну, от, до того доходить, що знімаються пільги на усе. Наприклад, а в той же час вдвічі підвищення спрямовано на утримання держапарату. Наприклад, 95 мільйонів гривень закладено на ремонт декоративного приміщення для української влади, що втричі більше, ніж утримання всієї системи омбудсмена, який захищає, ви знаєте, що таке омбудсмен, да? Збільшення податкового тиску на малий бізнес, на регіональний бюджет, села, селища і міста районної Підпорядкування. Ноль податку на доходи фізичних осіб, закріплено за бюджетом. В той час, як на них скидаються всі повноваження, це на нас з вами переноситься дуже багато повноважень згідно цього бюджету. Звертаюся до вас із вимогою з початку нового року негайно внести зміни до закону України про державний бюджет 2016 року. А саме внести індексацію пенсій, зарплат та рівень інфляції на 46%. Ми всі знаємо, що у нас була інфляція, ну, мабуть, ще й більше 46% бюджету на цей рік. Виділили кошти на повне фінансування освіти, культурних програм, забезпечене виконання пільг соціально незахищених верств населення, учасників АТО та їхніх сімей та родин Небесної Сотні загинувших. Внести зміни до Податкового кодексу і надати можливість малому, середньому бізнесу розвиватися, попередньо провівши конструктивні консультації з представниками малого та середнього бізнесу. Зберегти чи... Немає, да, допишемо, да, то зберегти чинний порядок фінансування зарахування субсидій з державного бюджету, компенсування виплат за пільгами проїзд пільговиків з послуг зв'язку та інших пільг, передбачених законодавством. Переглянути та зменшити тарифи політику для населення. Да? Ми всі з вами знаємо, що вже нафта дійшла до 36 доларів. Да? А згідно того, що нафта дешевіє, дешевіє газ. Да? А у нас по 7300 газ для населення. Ну це вже ні в які рамки не йде. Газ держава покупає, каже, що буде не більше 200 доларів, да? А людям продають по 7200. І кажуть, що це так потрібно, це ми виходимо з кризи. В разі невиконання запропонованих пропозицій президентові України накласти вето на документи, повернути його на доопрацювання, розгляд до Верховної Ради та переглянути доцільність роботи нинішнього уряду з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком.